Що наразі думаєш за Шевцова? Він же it pedia. Якось змінилась думка за нього та його дії? Це перше питання від нього. Я скажу вам, що я зараз працюю над собою. І я працюю над тим, щоб в першу чергу оцінювати те, що людина зробила. А вже по-друге, оцінювати цю людину через призму того, щоб я хотів, що ця людина зробила. Ну, візьмемо Шевцова і подивимось на нього не емоціями, а логікою. Чи достатньо він зробив справ для України, як українець? Ну, немало. Немало. Дуже малий відсоток українців зробив стільки, скільки він. І стосовно своєї позиції, і стосовно грошей, і стосовно стрімів. Да те, що він навіть в дебатах Стаса як просто роз'їбав на очах і своїх підписників, в тому числі з Росії, і підписників Стаса, в тому числі з Росії. Ну це немало. Це заслуговує на повагу. Я вважаю, що заслуговує. І я працюю над тим, щоб саме так дивитись на людей. Тому що, звісно, коли я дивився тиждень тому його відос з подорожей, а на той момент із-за того, що я більш активно там і більш агресивно, давайте скажемо так, підтримував З С У і казав про свою позицію, і у мене видалили канал, а у нього в випуску, де він А, подорожує, і Б, жодного слова про війну. Натяку навіть нема на війну. І я коли це дивлюсь, і такий, бля, він подорожує, він робить вигляд, що війни не існує в цьому випуску. Чи бомбило у мене? Бомбило, але це емоції. Це емоції. І я сподіваюся, що все ж таки логіка у мене буде перемагати. Тому, що наразі думаєш за Шевцова? Я вважаю, що він такий українець, за якого не соромно, в принципі. Ось можу так сказати. Чи дивлюсь я його контент? Так, коли є час, я контент Шевцова дивлюсь. Ну, на це питання, сподіваюсь, відповів.